Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю усім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, замовляння, коли годуєте пташок на матеріальне благополуччя, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. 1 лютого за новим церковним календарем православні згадують святого мученика Трифона Апамейського. У народі Трифонів день. 1 лютого, 14 лютого за старим стилем – День пам'яті мученика Трифона, якого вважають одним з найбільш шанованих ранньохристиянських святих. Свято 1 лютого за старим стилем – День пам'яті преподобного Макарія Великого. У народному календарі 1 лютого свято Трифонів день, Трифон Перезимник. Вважається, що цей день – межа між зимою і весною. Кажуть, лютий сонце на літо повертає. Крім цього, із церковним святом 1 лютого пов'язано чимало народних прикмет. Наші пращури вірили, що якщо комусь пощастило побачити воркуючих поміж собою птахів, ця людина скоро зустріне своє кохання. Особливо важливим вважали те, яких саме пернатих вдалося побачити. Сороки означали, що майбутня друга половинка буде балакучою, а ворон, до прикладу, означав зустріч із судженим старшим за віком. Цікавою є заборона, згідно до якої незаміжнім панянкам заборонено було в цей день святого Трифона гладити вуличних котів, нібито майбутній чоловік буде гуляти з іншими. 1 лютого потрібно уважно дивитися під ноги. Якщо в цей день часто спотикатися або падати, то у відносинах з коханою людиною можуть виникнути розбіжності. Якщо ви все ж не втрималися на ногах, прийшовши додому, відразу обдайте їх прохолодною водою. Вона віднесе можливий негатив. Крім того, цієї ночі можна побачити когось із померлих родичів. Якщо вони з'являться вам уві сні, слід запам'ятати, а краще записати все, що вони сказали. Найближчим часом ця інформація допоможе вам зрозуміти суть того, що відбувається. Сьогодні наші предки робили свічки, які на стрітення освящали. Свічки мають надавати свій благодатний вплив при частих сварках у сім'ї чи погіршенні взаємин з оточуючими, при погіршенні здоров'я або при складних життєвих ситуаціях, при депресіях та нестабільному емоційному стані. Вони лікують, захищають житло, оберігають від хвороб як душу, так і тіло людини. І тварини допомагають молодим дівчатам прояснити свою долю.
Особлива сила стрітенських свічок обумовлена тим, що їхнє освячення проводиться при спеціальній службі, яку в церквах проводять лише раз на рік. Прийшовши зі свічкою після служби у церкві, її запалювали перед брамою і обходили всі двори, вірячи в те, що вона захистить все живе у дворі від поганих очей і невидимих надприродних руйнівних сил. Нею малювали хрести над вхідними дверима, над вікнами в хаті. Освячені в цей день свічки називали святими свічками. Вони були наділені великою Божою силою. На Стрітення не готували м'ясо, можна в цей день приготувати рибу і обов'язково пекли млинці. Гроші на стіл завтра не кладемо. Докладніше про це свято у завтрашньому випуску. А також на Стрітення для того, щоб було щастя в будинку, обов'язково потрібно насипати корм птахам. Годуйте птахів і промовляйте: «Удача прилетіла, в моєму будинку осіла. Ви, пташки, клюйте, мені грошима плюйте». Що не можна робити 1 лютого? Сьогодні не можна думати погано, злитися на кого-небудь, сумувати і скаржитися на життя, проблеми будуть довго переслідувати. Також не можна ображати тварин. Не можна відмовляти в допомозі. Наші предки вірили, що в цей день не можна викидати сміття, тобто залишки їжі, ганчір'я та інше, оскільки разом з ними можна позбутися удачі. Не слід 1 лютого повертатися додому за забутою річчю. Інакше незабаром можна отримати неприємну звістку. З цієї ж причини краще нікуди не спізнюватись. Погана звістка не змусить себе довго чекати. Якщо 1 лютого ви випадково розіб'єте посуд або навіть дзеркало, переживати не варто. Це на щастя, говорили в народі. Правда, нагадаємо, викидати осколки в цей день не можна. Великим гріхом цього дня вважаються скандали і сімейні розбірки. Народні прикмети застерігають, купувати цього дня ножі – це до нещастя, а також залишати гроші на столі, щоб не позбутися всього майна. Не слід проводити цей день на самоті, щоб не залишитися самому на цілий рік. Що можна робити 1 лютого? Цього дня можна піти до храму або помолитися святому Трифону вдома за здоров'я, позбавлення від бісів і чаклунства, зцілення від хвороб очей, захист врожаю від мишей і комах. Цей день вважається сприятливим для вигнання мишей. Раніше цим займались знахарі. Вони проводили спеціальні обряди, які могли вигнати гризунів навіть за межі селища, не говорячи вже про будинок. Святий мученик вважається покровителем сім'ї та шлюбу, тому його просять про мир у сім'ї, вдалі заручини і щасливий шлюб.
У народі лютий вважався місяцем весіль, а сам Трифонів день сприятливим для заручин і весілля. Цей день добре провести в сімейному колі. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Давид, Микола, Гавриїл, Василь, Тимофій і Петро. Прикмети дня говорять про те, яка буде весна і погода найближчим часом. Стоїть тиха, спокійна і сонячна погода, весна буде рання і тепла. Сніг іде, навесні буде багато дощів. Туман випав увечері, завтра вранці буде тепло. Дякую, що приєднуєтесь до нашої сім'ї. Дякуємо всім за вподобайки. Гарного дня! До побачення!